Я, Сигизмунд другий Август, радий вітати вас та поділитися історією утворення Речі Посполитої. Об'єднання Великого князівства Литовського та Королівства Польського стало результатом постійних загроз від спільних ворогів. Лівонська війна та вторгнення московських полків стимулювали цей процес, що призвело до укладення Люблінської унії у тисяча п'ятсот шістдесят дев'ятому році. Так народилася Річ Посполита. У новій державі польська, литовська та руська шляхта отримали однакові права. Вони брали участь у спільних сеймах та сенатах, обирали короля. Інтегровано єдину грошову одиницю, припинено кордонів та міта. Обидві сторони унії залишили автономію у справах суду, війська та фінансів. Руська знать підтримала унію, отримавши гарантії збереження своїх прав та православної віри. Українські землі стали складовою частиною Речі Посполитої, утворивши Волинське, Київське та Брацлавське воєводства. Ця унія є великим кроком для історії Східної Європи, підтверджуючи співіснення різних культур та релігій в єдиній державі. Її створення – процес про важливість толерантності та взаєморозуміння серед різних народів.